Захищений смартфон F150 Raptor – найдоступніший варіант з топовим тепловізором, а також нестандартним привабливим дизайном. Комплектація смартфону така: зарядний пристрій, кабель, інструкція, взагалі нічого зайвого, як бачите. Що ж є на корпусі? Справа кнопки блокування та регулювання гучності, а металева накладка має розмітку до 12 см. Вона малопомітна, проте інколи може допомогти. Зліва знаходиться слот для сім-карт, а також кнопка під налаштування. Лінійка також присутня, проте вже в дюймах. Знизу мікрофон, динамік і Type-C порт без заглушки, зверху додатковий мікрофон для запису відео. Задня панель нестандартна в усьому, починаючи від малюнку на вставці з камерами і тепловізором і закінчуючи структурою та кольором самої панелі. До речі, вона пластикова, має горбисту структуру, а темно-фіолетовий колір у подібних смартфонах зустріти можна доволі рідко. Фронтальна частина пристрою стандартна, адже тут розміщено тільки дисплей, а також камеру. Над дисплеєм ще є динамік для розмов. Смартфон має товщину трохи більше 15 мм, вага його 359 грамів, чого достатньо для розуміння одного. Смартфон великий, проте не найбільший на ринку. Захист у нього по стандарту IP69K, скло на дисплеї захищене, тут все за класикою. Але от задня панель з пластику. Дивне рішення, але, як показують відгуки користувачів, все добре із стійкістю до ударів. Невеликий тест занурення у воду прямо зараз. А що тут думати? Звісно, смартфон пройшов тест без проблем. А тепер про залізо говоримо. І перше, про що потрібно сказати, процесор Helio G99. Дуже вдалий чип, який встановлюють в сотні смартфонів. І працює він насправді ідеально. Гарний термоменеджмент смартфону дозволяє процесору не перегріватися, тому навіть для тяжких завдань його вистачає. Є модуль NFC, встановлено акумулятор ємністю 10 тисяч мАч, а ще 12 ГБ оперативної та 256 ГБ постійної пам'яті. Щодо роботи операційної системи, тут проблем немає. Це Android 13, який працює чітко та стабільно. При цьому виробник має свою дизайнерську оболонку, яка багатьом сподобається. Із додаткових фішок – тепловізор, який бачить на 500 метрів доволі чітко. Грати в більшість ігор на смартфоні комфортно, продуктивності вистачає. А от дисплей в смартфоні величезний – 6,8 дюймів. Це IPS-матриця, звісно ж, але дуже непогана по своїм характеристикам. По-перше, частота оновлення складає 120 Гц, тому що до плавності зображення питань немає.
Куди тому iPhone 16? Роздільна здатність даної матриці 2460 на 1080 пікселів, яскравість на високому рівні, як і захист загартованим склом Gorilla Glass. По кутам огляду можна точно сказати, що це типовий представник бренду, адже під максимальними кутами зображення трішки темніє, але все, що до того, ідеально. Та і сенсор тут на диво чутливий та приємний у користуванні. Тож камери, їх багато. Основний модуль має роздільну здатність 108 мегапікселів, а ще є нічна камера на 64 мегапікселі. Так як смартфон не дешевий, відповідно і режимів знімання тут більше, ніж потрібно. Є практично все. Панорама, портретний режим, професійний тощо. Знімки з основної камери не претендують на звання топових у сегменті, вони десь посередині. Те ж саме стосується і запису відео. Знімати можна, але що прям вихвалятися ними – ні. Також є фронтальна 32-мегапіксельна камера, яка без проблем знімає селфі, а також може бути використана для відеодзвінків із доволі хорошою якістю. Смартфон F150 Raptor – це топова модель, якщо говорити про ціну та характеристики, включаючи наявність дуже непоганого тепловізору. Купити смартфон, як завжди, можна в нашому інтернет-магазині за посиланням в описі під відео. Він точно вартий своїх грошей.